Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Так, це хліб.
Пахучий рум'яний хліб. Ми з ним зустрічаємося щодня. Без хліба не обходиться ні буденний, ні святковий стіл.
Люди яких професій доклали зусиль, щоб ми могли скуштувати хліб? Так, це хлібороби, пекарі. Пограємо в дидактичну гру «Розкажи про родичів хліба». Ми з вами розглянемо картинки із зображенням виробів із борошна. Це у нас бублики, а це у нас булочки, а це пиріжки, це батон, а це запашний коровай. Це у нас калачі. Люди яких професій випікають ці вироби? Так, це пекарі. А де їх продають? Так, в пекарнях. А це у нас хлібороби. Давайте я вам розповім віршик про хліборобів. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять. Знайте ви про це, малі. В пору літню, в час осінній. Навесні в гарячий час косять, жнуть вони і сіють, лану рють у котрий раз. Хлібороб в колгоспнім полі нам вирощує врожай. Пшениці шумлять на волі, де початок їм, де край. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклонитись хліборобові за те. Дітки, а відгадайте ще загадки. Одежин багато маю, така моя вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Так, це цибуля. Гірко щіпле за язик, рідний брат її. Так, часник. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морква. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Що це? Огірок. Сорок сорочок, сорок торочок. Вона одягає, не застібає. Капуста. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Як можна назвати всі ці плоди одним словом?
Так, це овочі. Ці овочі ростуть на городі, їх вирощують городники.
А подивіться ще, що в мене є.
Це груша, фрукт овальної форми, зеленого або жовтого кольору, смачна, соковита, корисна, можна їсти сирою та використовувати для приготування соків, компотів, варення. Це яблучка. Зазвичай вони круглої форми, смак мають різний, є солодкі, є кисленькі, медові та терпкі. Яблука дуже корисні. З них готують смачнючі пюре, компоти, узвари, печуть пироги. А це слива. Вони соковиті, яскравого кольору, мають незвичайний смак. Їх їдять свіжими, консервують і навіть заготовлюють про запас. А чи знаєте ви, де ростуть фрукти? Так, у фруктових садах. Їх вирощують садівники. Давайте пограємо в дидактичну гру «Що де росте». Я буду показувати вам плоди, а ви мені скажете, чи на городі вони ростуть, чи на дереві. Це капуста. Де вона росте? Так, на городі. Груша де росте? Так, на дереві. А це цибуля. Де вона росте? Так, на городі. Це бурячок. Де він росте? Так, на городі. А слива де росте? Так, на дереві. А морква де росте? Так, на городі. Огірочки де ростуть? На городі. А яблучка де ростуть? На дереві. Молодці, дітки! Щоб усе це виростити, необхідно вмілі руки мати, а також добре працювати. Дякую вам, до наступної зустрічі!